Эй, гамно мале, подъем.
Що?
Шо, вставай давай.
Чого, блін, Лена?
Давай вставай, сейчас будем украшать дом до Хэллоуина.
А, ну ладно. А де мама?
Шо, мама? Мама на работе.
Сейчас приду.
Бегом давай.
Нафига, блин, так рано задрала?
Мала, я без тебе сейчас буду все украшать, потом, щоб не верещала.
Та я, блин, уже встала, що ти ореш, блин?
Давай я пока коробки принесу. Так, в цьому году я нічого не докупляла <laughs> на Хэллоуин. Я зашла тут в парочку магазинов, но я ничего не нашла по факту. И заказывать с Тему тоже уже як бы поздновато. Поэтому у мене есть одна коробка с хэллоуинским декором. І ще одна коробка з хэллоуинским декором. Сейчас у нас с вами буде прошлогодняя распаковка.
Нафиг ти мене розбудила?
Мала, потому что я тобі сказала, что мы сейчас будем украшать дом.
Чо, блин, именно сегодня?
Ну, потому что вас сегодня со школы отпустили. Ну, мала, ну чого? Ти потом будеш орать, що я, блін, без тебе украшала. Вот я тебе і розбудила.
А де мама?
Мала, мама на роботі, я тобі це сказала. Я тебе разбудила, сказала, мы сейчас украшаем дом до Хэллоуина. Ты спросила, де мама, я тобі сказала, мама на работе. Все?
Слышишь, а что ты уже силась? Я тоже хочу распаковывать.
Та господи, я распакую цю коробку, а ти оту велику распакуєш по очереди. Сейчас я, потом ты. Ты пока умойся и поделай свои дела.
Только, Лена, а вот та коробка другая моя, понятно?
Задрала. Итак, давайте начинать. Що в мене тут? Ось така прикольненька металлическая картинка. Я її брала с AliExpress в прошлом году. Ну да, вона буде прикольненько смотреться. Я помню, я її, по-моєму, на столі вона у мене стояла, бо я вже не знала, куди її присандолить. Дальше. Ось така подушечка м'ягенька у вигляді тикви. Так, що тут ще? Гірляндочка. Но я її буду переплетать, скорее всего, если буду использовать, то буду переплетать ее вместе с осенними листочками. У мене там есть такие гирлянды. Тут всякие ведьмы, паучки, паутинки и так далее. О, корзиночка. Корзиночка с фетра. Я її в прошлом году брала в АТБ в Чернобаевке у нас. Дальше я ограбила <laughs> в лапках. Короче, заказала в прошлом году дуже багато всього з Сінсея. Це те, що б'ється.
Я нічого не розбивала, Лена. Що ти там брешеш людям?
Господи, я не кажу, що ти щось розбила. Я говорю просто, що тут те, що б'ється. Закрий рот і не мішай мені.
Ось така біла тыква гарна. Так, дальше. Ну, дальше все, в принципі, іде по тому же принципу. Це ось такі штучки всякі. Я просто хотела снимать в прошлом году тиктоки, много тиктоков на хэллоуинскую тему там. И мне надо была всякая мелочушка по цій теме. Мне кажется, если б не война и если б я була дома, ще така штучка, це типа кашпо под цветок. Сюда надо вставить якусь квіточку. Если б я була дома і не було війни, то мені кажется, що мій дом уже снаружи виглядів би як у ці американські, в американських фільмах, там, де вони його украшають максимально, тому що я дуже люблю, мені дуже нравится, коли украшають на Новый год, на Halloween, короче, тематически. Дуже нравится. Прям це у мене така ідея. Перед війною я вже почала украшати дом снаружи. У мене весь двор був в гірляндах. Коли виходиш з хати, там, короче, ступеньки такі, ті поручні оці, в общем, вони теж в гірляндах були. По дому бахрома така з гірлянди висіла, дуже красиво було. Но случилось то, що случилось. Дальше ось така штучка.
От коза. Лена, я вообще-то чую, що ти вже мою коробку там шарудиш.
Мала, ти можеш мені не мішати? Я тобі сама скажу, когда все.
Дивись мені, бо приб'ю, блін.
Задолбала. Ця мені прийшла в прошлом году з Сінсея розбита, но я її вже не стала возвращать, я її просто склеїла. І якщо її ставити ось цією стороною, то в принципі і не видно, що вона розбита. Я її все одно не использую ні в якій, ні в готовці, ні в чому, вона просто чисто в мене для декора. Поэтому іде і так. Так, в мене осталось всього лиш дві коробочки. Тут у мене небагато, більше декора у малої коробки. Ну, тот же принцип, я думаю, може, ви помните, в ТикТоке я виставляла в прошлом году всякі там желейки, у мене були желейні глаза і тому подобне. І я це вилажувала ось в цю вазочку і знімала тиктоки.
Лена, що, вже можна йти знімати?
Мала, я сейчас як піду, если ты сейчас сюда зайдешь, то ты вообще ничего снимать не будешь. Я говорю, после цього ролика, когда я його смонтирую, если там все буде хорошо, я її просто і повішу вместо декора десь. І последня коробочка — це ось такі тикви. Вони маленькі, це з Аліекспреса теж я заказала. Вони різного розміру, є такі маленькі. І там одна сама велика. Ну, вони так наборчиком продавались, я так і взяла. І, в принципі, якщо їх ставить всі вместе, це вообще на якийсь перець похоже. Если их ставить все вместе, то смотрится прикольно. Так, ну что, в принципе, все. Свою распаковку я, своей коробкой распаковку я закончила. Мала, иди сюда.
Иду. Давай, все, вали отсюда. Сейчас мамочка покажет, кто тут босс.
Давай, мамочка.
Все, вийди.
Чого?
Вийди, я так не можу знімати.
Чого, ти що, больне, воно і так уже знімає.
А, да? Привет! Поставте сразу під відео вподобайку, поки я вас зловила, коняки. Давайте, якщо ви справжні коняки мої, поставте вподобайку і в коментарях напишіть, чи ви будете прикрашати свій будинок, чи, можливо, ви вже прикрасили у якийсь осінній стиль або у хеллоуінський, як ми. Як ви знаєте, що ми з Леною, не знаю, як Лена, но я точно.
Так, мала, ну нормально там разговаривай.
Ми з Леною любимо прикрашати завжди все у новорічному і хеллоуінському стилі. І цей рік не виключення. Так, починаємо розпаковку другої коробки, того, що ми забрали з дому. Це ось такі свічки. Бачите, як в мене їх багато. Тільки я їх ще ніде не включала, тому що треба батарейки. А може, там є батарейки? Прикиньте, тут є батарейки, дивіться, вони світяться. Офигеть! Оце китайці бомба, пушка, петарда наделали. Так, дальше. О, дивіться. Це ось такі свічки. Хоч би Лена не побачила, що воно оторвалось. Це Лена робила у тому році. Це всього лиш навсього коробки із Pringles чипсів. Короче, 4 коробочки, 4 отакі свічечки, як вам тільки що показувала. І вони, бачите, включаються. Ви можете побачити туторне створення цих свічок в Тіктокі у Лени. Посилання під цим відео в описі. Там є посилання і на наш Телеграм, і на Тікток, і на Інстаграм. Підписуйтесь на Тікток, там більше ляма подписчиков. Дальше. О, моя палочка. Це палочка Герміони. Дальше. О, блін, я це замовила ще в прошлому році, але я його вам не показувала і я його ніде не чіпляла. Може, я в цьому році все-таки зроблю те, що треба. Це ось такі свічки. Вони підвішуються на стелю. Також тут є ось така паличка чарівна. Ця паличка, вона як перемикач, вона включає ці свічечки. І вони горять. І виходить, ти так от махаєш паличкою, і воно як по волшебству працює. Може, я в цьому році навіть таке і десь тут зачудю. Дальше ось така штучка, я їх якось там зв'язала, щоб вони висіли. Це просто картонка, вона тоненька. Це мені треба буде кудись зафігачити на стінку.
Ай, ось такий гарбуз. Гарбузіще великий. А, треба ставити батарейки, і тоді воно буде включатися. Він дуже прикольний, він великий і гарний. Мені так подобаються ці всі гарбузики. Що в мене тут ще є? А, це гірлянда, я в АТБ купляла, вона так розтягується і там це в мене. Да, це теж гарбузики. У мене є гарбузики, є кажани. Дальше. О! А! Сюди якимсь чудом попали новорічні олені. Так, олені, вам ще поки рано. О, Чика бомбоні, я вже забула, що в мене такий є обруч. Це теж з АТБ обруч. <laughs> Хай буде. Наволочки, на подушечки. Тільки проблема, у мене тут немає подушечок, мені треба купити подушки. Ось такі. Друга, третя, четверта. Trick or treat. Я навіть англійську мову почала вчити. Мама мене залякала тим репетитором, що я сама, блін, почала вчити. Дальше мої картинки на стіну. У мене є, я їх згенерувала в прошлому році у штучному інтелекті. Все, мені їх треба вставити тепер в рамочки і повішати. Рамочок у мене дофіга я накупила в цьому році, а картинок поки ще мало. Мало. Кажани на ліпучках. Ну, я їх не ліпила, мені вже не було куди. Листя. Багато листя не буває, правильно? Того у мене є ось таке листя, воно із гірляндочкою. У мене є отаке листя, це у вазочку. І ще. І ще. Є, це у вазочку букетик. Це іще гірлянда листячко. І ще гірлянда листячко. І ще у вазочку. Гірлянда. І ще ось така штучка є. Ось така штучка. Така штучка. О, це листи від Хогвартс. Їх вообще треба повішати на камін. У мене вдома два каміна, но я ніде їх не повішала. В цій хаті у нас теж є камін. Не знаю, буду я їх вішати чи не буду. А, ні, не на камін. Ну і на камін, бо вони з каміна вилітали в Гаррі Поттері. Вони ще вішаються отак теж на стелю. Типа вони літають. Ну, як в першій частині Гаррі Поттера. Лена!
Що?
А що тепер робити? Я вже все розказала і показала, у мене вже пуста коробка, все.
Ну, все хорошо, сейчас будем прикрашать.
А як ми будемо прикрашати, що ми будемо ходити із телефоном? Тут освещение погане.
Ну, вообще, да. Ну, давай сначала украсим, потом просто покажем и все. Все равно це буде неинтересно сам процесс. І це буде довго. Просто результат покажем и все.
Ну, давай. Я надеюсь, що ви не обидитесь, якщо ми не будемо показувати все, як ми прикрашаємо, бо ми ще, може, поб'ємося пару раз. А ми вже вам покажемо результат Як ми все прикрасимо?
Блін, ми забули ще цю тикву показати. І знаєш, що ми забули дома? А, покривало з тиквами біле, оте хеллоуінське.
Все, Лена, прикрашай сама, я вже не хочу, заморилась.
В смысле прикрашай сама?
Так а що, я тільки прокинулась, ти мені давай вже, знімай. Я ще даже не поїла.
Мала, ти що, офигела? Ми вчора договаривались, що ми будемо це все вместе делать.
Ну ти в мене питай, куди треба повішати, я тобі буду казати.
Угу, а ще що?
Ну, значить, все, значить, чекай, поки я поїм, і будемо вішати.
Ну давай, 20 минут поїла і все, і будемо работать. Вперед.
Лена.
Щоб ви понимали, як це происходит, у мене стоїть лайтбокс, у мене стоїть кольцева лампа, ще у мене включений світ обычный ось тут. Де він? Вот. <laughs> І ось ми все порозкладали. Все, що зараз ми будемо применять. А, кстати, з Тему я забрала оці лимончики. Цей коврик, я його уберу, він должен був бути білий, а він якийсь циганський серебристий. Дальше ось такі штучки у мене з лимончиком, щось в мене на лимончики поперло. Такі штучки теж цвіточки. Є в мене ще така квіточка, але мені немає під неї вазону, мені треба купити якусь вазу. Це я все купляла просто чисто для зйомок, тому що мені не нравится, що тут все біле, і мені треба, щоб все було. Ай, все якось було. Ось в цій вазочці з дому я поставила теж це цвіточки з Тему. Типа пальма. І, кстати, ось ці сухоцвіти, вони настоящі. Я думала, що вони пластикові. Ну, вони настоящі оказались живі. Ну, як живі, засушені. Ось така ще в мене пальма. Тоже мені треба під неї якийсь вазончик. Ось ці лимончики я так просто повішала. Це просто, щоб куди-нибудь порозтикувати, я ще не знаю, куди його дівати. Це я в Юскі купила, і це теж я купила в Юскі. Ще в мене є така гірлянда з лимонами. Це у мене, типу, як іде з гірляндами листочки такі, як в Пінтересті, знаєте, ото на стінці висить. Ще сухоцвіти, ще сухоцвіти. Ну, це я взяла кофту флісову, просто теплу на вулицю виходить. Джинси взяла, але вони мені не очень. І черв'як малой. Пам-пам-пам, якось так.
Фу, блин, я вже задолбалась.
Ну що, мала, все?
Ну да, но только там еще куча всього залишилось.
Ну да, я знаю, там поставалось, но то ми зараз ще на кухню, тобі в комнату щось там поставимо. А з цією локацією, в принципі, ми розібрались.
А, ну да, я собі вообще нічого ще не вішала. А це вже не сьогодні.
Так, ну я надеюсь, вам понравилась така рубрика, вам понравилось, що ми з малой сделали. Того поставте, будь ласка, лайки, напишіть в коментарях, чи сподобалось вам. Можливо, ми будемо ще знімати і надалі такі рубрики. Це все залежить від вас, від ваших відгуків.
Да, чим більше ви лайкаєте, коментарі ставите, тим більше нам хочеться для вас знімати. А то коли ми бачимо, що подивилась 100 тисяч, а поставила вподобайку тільки 5 тисяч. Ну що це за неподобство?
Всім дякую за увагу. Я пішла бить малу.
А мене за що?